Привіт усім! Ми приїхали в Швецію, і у нас якраз підійшов час робити ТО планове. Тому ми зараз приїхали якраз, в мене в Швеції брат, з яким ми робили минулого разу ТО. В Польщі ми накупували купу всяких штучок, зараз все покажу. І будемо робити сьогодні ТО планове. І у нас там ще запланована одна процедурка, яку теж хотіли давно вже вам показати. І так, цього разу ми робимо повний комплект Purflux ставимо, але насправді, чесно кажучи, трошки розчарування, тому що у них же ж фішечка, хто в курсі, Purflux – це отакий от решітка фільтра, але салонний фільтр без такої решітки, масляний фільтр теж без такої решіточки, і повітряний, як бачите, теж без цієї решіточки. Де ця решіточка фірмова Purflux, не зрозуміло. І так, перші ластівочки, бачите, ось такий колір резинки означає те, що повітря сіфонило, а сіфонило — це, типу, чисте вже повітря сюди заходить. Якщо не в курсі, давайте зараз покажу, як це працює. У нас коробка фільтра, от сюди через цю трубку заходить повітря, по фільтру воно потрапляє от сюди, виходить чисте і от сюди вже заходить в двигун. Але чорногорський майстер нам погано. Ось тут от є скоба, про яку він, видно, не знав чи забув, і він неї взагалі ось, бачите, ой, загнув. Вона була не закрита, відповідно, тут погано прилягало і повітря все йшло в двигун. Це не дуже добре. Хто дивиться ковш, знає, що це така херня, що краще такого не робити. Тому зараз будемо вже пильніше за це дивитися. І ви, коли робите ТО на своїй машинці, теж пильнуйте, не забувайте отам от ту скобу защолкувати. Ну, але по стану фільтра не такий він вже й замучений насправді. Ще можна було би їздити і їздити. Ну, проїхали ми десь 12 тисяч, навіть більше, ніж зазвичай я міняю. Ну і тест, як перевірити, яке повітря заходить до вас в двигун. От наш тестер, чиста рука. І засовуємо туди, оп, куди входить чисте повітря. Пальчики у нас не дуже чисті, відповідно, пилючка є. Не дуже критично, звісно, але пильнуйте, щоб такого у вас не було. Ставимо новий фільтр на місце. Обов'язково в рукавичках таких. Розрівнюєте резиночку навколо, щоб все плотненько прилягало. І накриваєте кришкою, не забувайте защолкнути. І от, бачите, ось ця защіпка, вона має бути защіпнута. І резинка прямо ж стискається дуже добре, тому не буде проходити повітря. Для заміни паливного фільтра треба спочатку зняти оцю штучку. Жабо, вроді називається. Тут такі пластмасові защолки. Потім повідключати всі шлангочки і покажемо далі зараз. Так, не забуваємо зняти бачок з тормозною рідиною, тому що він не дасть зняти.
Оці два, да? Тільки два.
Да. Відкрутити треба два болтика і познімати. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, нажимається.
Ага.
Нажимаємо і витягуємо. А там зломана так біла друга.
Угу.
А отут треба вверх піднімати. Отут у нас, бачите, поломана вже, і вона дуже погано знімається, там треба лупнути і вверх підняти.
Да. Так, а нам треба пляшечку знайти на нього, ні?
Наступним кроком треба викрутити отут раз, два, три гвинти. І там ще є нюанс, треба обережно, потім оце от така штучка, її треба повернути для того, щоб не зламати внизу такий шток, який входить в фільтр, і там резиночка, яка може перекоситися, тому тут треба бути обережним.
Датчик рівня.
Зараз все покажемо. І це треба робити над чимось, тому що зараз ми піднімемо і потече дизель. Оп. Значить, повертаємо. Тут грам 300 дизелю буде зараз. Це, до речі, манфільтр, який у мене проїхав більше 30 тисяч кілометрів, тому що в Чорногорії я міняв, поставили якусь дуже непонятну нонейм фігню, і в мене почав дуже труситися двигун, і я повернув назад той фільтр, який у мене стояв до того ТО. І оце тільки зараз будемо його міняти вже на новий. Так, і ось цей шток, і оце кільце гумове. Ну, з того, що я дивився в оглядах, воно ніде не продається, його можна купити тільки разом з цією пластмасовою штукою з верхньою. І коштує там воно дуже так нормально. Тому будьте пильні, щоб ця гумочка не згубилася і не зламалася. А для цього треба перед тим, як вставляти, виймати ось цю штучку, перевести в положення ось так от. І коли вставили назад, її треба назад зажати. І от технологія зборки цього фільтра. Він защолкується, потім треба закрутити назад три гвинти і повернути оцю штуку в положення отак. І треба натиснути і повернути. Все. Це вже фільтр в робочому положенні, готовий до використання. Збираємо все в зворотному порядку.
І от фільтр MAN, який ми зняли. Я їх планував зробити огляд, розрізати, подивитися, що там всередині. В мене в Україні Bosh лежить. А тепер ще й Purflux і MAN в мене будуть, але коли я це зроблю, тепер не зрозуміло. І взагалі, якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, робити такий огляд, що там всередині того фільтра і чим відрізняється MAN, Purflux і Bosh між собою. Чи, в принципі, це не цікаво, не заморочуватися. Після того, як встановили, треба цією кнопочкою накачати дизель. Кнопочка має стати твердою. І от під кінець кнопочка вже починає так тяжкенько натискатися, але насправді я не пам'ятаю, по-моєму, як перші рази ми це робили, кнопка стає дубова, що ти її натиснути не можеш. А зараз, ну ось якось так це працює. Ну, якщо у вас теж Citroen чи схожа система, напишіть, у вас кнопка натискається, чи вона так і має. Масляний фільтр викручуємо головкою на 27. Так виглядає фільтр. Ну, нічого ми там не побачили. Новий фільтр іде з такою гумкою. І тут ще одна гумка. Одягаємо нову резинку. Перевіряємо, щоб вона не перекрутилася. І трошки змащуємо. Вбираємо в зворотньому порядку. Защолкуємо. Там воно має защолкнутися. А потім у вас треба буде попасти ось цим от направляйкою в посадочне місце. Так, вчимося на наших помилках. Спочатку треба його вставити в машинку, а потім накручувати кришку. Ну і затискаємо в зворотньому порядку. Запам'ятаємо, в яку сторону треба крутити гайку. Так, раніше ми заливали матюль, а потім вирішили перейти на те, що рекомендує завод виробників, і заливаємо зараз ось такі от Total Quartz Ineo ECS. Бачите, написано, що Peugeot Citroen B71 22 90. Що це таке? Хрен його знає, ну отак от. І заходить туди 3,5 десь літри. А це наші наслідки катання по непобудованим ще тунелям. Треба якось теж буде помити. Технології попадання. Це збитий чи що? Оп. І гарненьке заливаємо, і яке чорне зливаємо знизу.
Причем сразу тут заливаем, там уже сдувается.
Промиваємо масло. Ну а що, ми можемо собі дозволити?
Масло замінили, закрили капот і лишився самий головний фільтр салонний. І ми за екологію, тому масло, яке ми злили, ми його не залишаємо. Так от ми переливаємо в каністру, і в Швеції його можна здати кудись. Да?
Можна.
Ану, розкажи, куди його можна здати.
Покажемо потім.
Покажемо далі. Перед тим, як міняти салонний фільтр, я купив отаку от штучку для того, щоб почистити кондиціонер і оці всі повітряпроводи. Зараз вам розкажу і покажу, що це робиться і навіщо це потрібно. Якщо ви знаєте, кондиціонер – це така штука, яка циркулює повітря, яким ви дихаєте постійно. І там збираються всі мікроби, якими ви дихаєте з вашими видихами, і там коронавірус, ще вся фігня, якою ви дихаєте, вона збирається на випарювачі кондиціонеру. І плюс пилючка, якісь там з вулиці залітає всяка гидотка. І воно там часом, ну не часом, а з часом набирається і починає іноді пліснявіти, наростати. І щоб ви дихали нормальним чистим повітрям, рекомендують раз в півроку, раз в рік робити профілактику кондиціонування. Можна поїхати в контору спеціальну, яка вам там задує якийсь озон, ще якусь холєру і почистять його, розказують. А можна купити ось такий от балончик, їх там багато є для кондиціонерів. Це спеціальна пінка, яка задувається в повітряпроводи. Там треба почекати декілька хвилин. Зараз ми почитаємо інструкцію, я вам розкажу, що це робиться, і покажемо, як це все працює. Я вже декілька разів зробив на різних машинках цю штуку, потім пахне фіалками в машині, все дуже круто. І, в принципі, ми стараємося це робити там раз в рік, раз в півроку, тому що для нас важливо, щоб в машині гарно пахло і ми дихали нормальним повітрям. І вам рекомендуємо так само робити. Ми купили в Польщі ось такий от балон. Не реклама, нам ніхто нічого не платив. Перший, який знайшов на заправці, Plak якийсь. І тут написано, що це засіб найвищої якості, що гарантує кращу гігієну при усуванні запахів, які можуть спричинятися застоєм бруду та бактерій найвищої якості. І тут ще й гратіс 15% безкоштовно. Що цікаво, засіб ми купили в Польщі, але тут навіть є українською мовою інструкція. Ну, повірте мені, там не дуже видно, але вона є. І що пишуть? Для того, щоб почистити, треба розпилити його на сам фільтр, який ми дістали, розпилити на місцях кріплення і на радіатор кондиціонера, якщо можна до нього долізти. Якщо долізти до нього не можна, потрібно через повітряпроводи позадувати туди всередину, включити на 2 хвилинки кондиціонер, щоб воно там поганяло то все, і після цього дати хвилин 20 постояти. І знову після 20 хвилин включити ще на 5-6 хвилин кондиціонер на максимальних обертах, але при максимальній, ну, щоб холодно було максимально.
І після цього вже можна їздити і користуватися машинкою. Зараз будемо пробувати і зразу вам покажемо, що ми, куди ми задуваємо. І ще мені нагадали, що є ще один спосіб чистки. Це такий балончик, який ставиться в салоні, і він розпиляє прямо в салон очисник, і він ганяється, циркулює по всьому там системі. Ну, але мені якось це не дуже здається правдоподібно. Мені здається, що якщо запшикати всередину, щоб воно там десь позаливалося прямо на радіатор, це більш ефективніше. Але можете спробувати ще й такий метод, він простіший, тому що там не треба нічого розбирати, ви просто ставите цю штучку, балончик включаєте, заводите машину, включаєте кондиціонер на максимальні оберти, і воно само там циркулюючи прочищає все, що вам потрібно. Фільтр знаходиться під бардачком, а там знизу треба відкрутити декілька гвинтів. Потім збоку буде зліва кришечка, яку треба дістати, і фільтр дістається дуже-дуже погано. Ще вам хочу показати таку чарівну штучку, це силікогель. Якщо у вас в машині запотівають вікна, у нас була така проблемка в попередній машині, і я собі зробив отак, от подивився в інтернеті, рекомендували взяти, ну, типа, лотки для котів з силікогелю, набрати їх в шкарпетку, зав'язати і кинути десь в салоні під сидіння. І воно буде вбирати просто зайву вологу, і у вас не будуть так сильно запотівати вікна. От я собі таку штучку зробив, і вже в другу машинку його просто перекладаю. Десь, ну, в цій машині є дуже багато місця під самим фільтром салонним, і він в мене там лежить, вбирається зайва волога, і в салоні сухо. Фільтр складається з двох частинок, і він там дуже погано засовується і дуже погано виймається, відповідно. От такі технології, як це робиться. І оце, до речі, фільтр не вугільний, ніфіга, він був білосніжний, і оце от за 12 тисяч кілометрів отаке з ним відбувається. І цим ви дихаєте. Тому тим, хто розказує, що салонний фільтр можна міняти раз на 10, ой, раз на рік, або там можна, в принципі, не міняти, думайте, чим ви дихаєте, чи воно того варте. Поставимо ми отакий от Purflux, він, дивіться, який товщезний в розрізі. Це вугільний, типу він там дуже хороший. Попробуємо зараз його вставити, тому що у нас, як ви пам'ятаєте, не все так просто, і він отак от гнеться. Цей тонший в розрізі, ніж той. Ну, подивимося, що з цього вийде. Ну, будемо старатися вставити акуратно. По технології, як ви вже знаєте, вставляємо назад новий фільтр. Потім беремо цей засіб. Тут, бачите, така довга трубочка. Вставляється от сюди в воздуховоди, у всі, які у нас є. У нас тут їх 4 спереду, ось туди перед склом. І ось там ще знизу є під сидінням для обдуву заднім пасажирам. Тому якщо ви будете робити, теж подивіться, де у вас є, щоб усі воздуховоди продулись, тому що там може десь на стінках, ще десь, щоб воно помивалось. Ну, це моя така логіка. Воно там буде чистенько собі, будете дихати свіжим повітрям.
І знову ми повертаємось до того ж питання. Щоб нормально вставити фільтр і не погнути його, не поламати, треба розібрати бардачок і засовувати через бардачок. Для початку треба отак от розкорочити півмашини для того, щоб поставити новий салонний фільтр. Тобто ви спочатку міняєте салонний фільтр, і після цього вже чистите систему кондиціонування. І в зворотному порядку збираєте назад бардачок. Ну, при знятому бардачку це все робиться набагато простіше і зручніше. Закрили вже фільтр, поміняли. І тут, бачите, такий довгий. Спочатку будемо туди задувати, тому що поки балон повний, щоб воно нормально задулося. Так, вставляєте, поки вставляється ця трубочка, і задуваєте. Задуваєте до тих пір, поки звідси не піде піна. І в кожен з цих воздуховодів теж засовуємо поглибше, натискаємо і помаленьку виймаємо, і ця піна по всьому воздуховоду отак от зараз у нас розподіляється. Ого! Так не робіть. Під кінець, коли виймаєте, вже вимикайте. Бо воно ще, бачите, буде трошки перти. І у нас travel режим, зараз трошки бардачок в машині, там є знизу ще воздуховоди для ніг пасажирів. Відповідно, ми зробимо зараз ось так. Оп. Позадували, і треба завести машину на 2 хвилини, включити кондиціонер з відкритими вікнами. Що ми робимо? Бачите, воно потрошечки там зараз починає вилізати. Зі всіх щілин в машині вже пахне морською свіжістю. Минуло 2 хвилини. Тепер треба вимкнути кондиціонер, закрити машину повністю і хвилин 10-20 почекати, поки подіє засіб. Виконуємо. Пройшло 15 хвилин. В машинці так нормально вже пахне морською свіжістю. І зараз ми заводимо машинку і включаємо на максимальні оберти і на максимальний холод кондиціонер ще на 5-6 хвилин. Для того, щоб це все там ще раз щось там промилось. У нас двохзонний клімат, тому ми на обох ставимо мінімальні оберти і мінімальний холод, максимальний. Ого! На 5-6 хвилин. Бачите, як витікає піна з всіх воздуховодів, надували. І окремо включити обдув вікна. Ось кнопочка, якщо у вас таке є, щоб теж продуло. Ну от і все, закінчилась процедура. В машинці дуже свіжо пахне. Холодно, капець, кондьор нахолодив. А у нас тут насправді за бортом зараз 13 градусів, десь 14. От. Так що, якщо ви дбаєте про своє здоров'я і хочете дихати чистим повітрям в машинці, беріть собі на озброєння. На заправках ці штуки продаються в Україні, в інтернеті можна замовити. Якось там для кондиціонерів профілактично називається рідина.
От, і дихайте чистим повітрям. Не забувайте поставити лайк, підписатися на наш канал. А ми поїхали далі. Кажемо, що роблять в Швеції з відпрацьованим маслом автомобільним. Ми приїхали на спеціальний пункт прийому сміття і познімаю, зараз вам покажу, як тут все виглядає. Отак от приїжджаєте, територія, і тут, бачите, окремо дерево, мастила і всяка хімія, паперові ящики, пластик, картинка, які перероблюються, окремо меблі. Туди меблі вже не можна. А от якраз нам пощастило. Фарбують дерево. Ой, немає тут російських військових, дивіться, скільки пральних машинок, окремо холодильники викидаються, окремо ґрунт якийсь, ще якийсь ґрунт. Там коріння і органіка, все окремо, отак от потім вони фасують і десь переробляється все. Так от приїжджають шведи, то щоб викидати сміття. І тут, звісно, стоїть такий специфічний запах, але настільки страшний, як у наших сміттєзвалищах. І потім приходить такий дядя, і то все фасує, наші фільтрики. Бачите, зараз тик-тик викидає. І що цікаво, це все безкоштовно. Тобто, ну, нам би, напевно, хотілося, щоб ще й нам за це платили, але якщо в Україні ти викидаєш сміття, ти маєш за це заплатити, а в Швеції це безкоштовно. Ти приходиш, просто єдине, що ти маєш зробити, це розфасувати це все по правильним коробочкам. Фарбують меблі.